Руна дня на двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. На цей день випала руна перевернута Еваз, це затримки, зупинку або гальмування, страх перед змінами. Цей день може відчуватись так, ніби все зупинилося, або вас щось стримує, незважаючи на бажання рухатись далі. Ось, що може вас очікувати. Сумніви у правильності напрямку, відчуття розгубленості. Конфлікти або нерозуміння з тими, з ким ви маєте спільну справу чи зв'язок. Втрата мотивації, енергії або впевненості у власних діях. Страх змін або опір новому. Поради на день. Замість того, щоб пробивати стіну, зупинись і подумай, чи правильна це стіна. Якщо є напруження в ділових або особистих зв'язках, це день, коли воно стане явним. Будь уважним до деталей, не роби різких кроків. Рутина може бути втомливою, а зміни – страшними. Але перевернута Еваз показує, що час перевірити курс, чи ви справді йдете туди, куди хочете. Не час для змін на емоціях. Зміни будуть, але трохи згодом, коли ти будеш до них готовий.